Ви все почули, друзі. Перший символічний удар по м'ячу виконує, героям слава, виконує учасник бойових дій.
Тернопільський футбольний клуб «Нива» в рамках четвертого туру чемпіонату першої ліги в групі А у виїзній грі зіграв із чернівецькою «Буковиною».
Саме час уже почала шістнадцята дебютує, забивши єдиний м'яч у грі.
З перших хвилин матчу було помітно, що більш активнішими поводили себе господарі поля.
Непогано Буковина зараз виходить з власної половини поля.
Чернівчани більше контролювали м'яч та завдавали небезпечні удари у площину воріт тернополян.
Голуб, майданчику пас на Гончарука, ліворуч закидання, Гончарук пішов у гру, Данило Гончарук завдяки розвернутися, він пропущає партнера, йде друга передача, Гончарук більш відкритих побачив, цю важку нападатора, на заміну Данило Гончарук.
Завдяки такій активності на тридцять сьомій хвилині Буковині вдалося відкрити рахунок у матчі. Владислав Хамелюк прострілив у центр карного майданчика «Ниви». Передачу Владислава перервав Максим Мудрий, проте м'яч злетів у повітря, після чого в один дотик пробив по воротах Данило Гончарук. Рахунок один нуль. Після забитого голу чернівчани продовжували тиснути на тернополян, але забити ще один таки не вдалося.
Корпус лінії воріт, і тривається атака Шинкаренко. Залишився із м'ячем.
Після перерви більше атакувальних дій можна було побачити від гравців «Ниви».
Пресингу працює тернополян.
Вони мали шанс зрівняти рахунок на сімдесят третій хвилині.
Домовилися про це. Зараз одразу після свистка включитися.
Дмитро Галадей отримав пас та вибігав віч-на-віч із воротарем суперників.
І їхня атака небезпечна, передача на Галадея.
Проте цю атаку фолом останньої надії перервав Андрій Бусько, за що й поплатився вилученням.
Чи не А ось захисники не встигли перегрупуватися. Бусько не встиг, протягав у вигляді червоної картки Павла Шевчука.
Далі команди продовжили обмінюватись небезпечними моментами, але забити ще один гол не вдалося жодній.
Поруч.
З рахунком один нуль на користь Буковини матч завершився.
Непогане зміщення, падіння і що призначає
Ну, перший тайм, можливо, трохи ми грали трохи обережніше, ніж хотіли. Е, В принципі, не давали нічого зробити Буковині, але одна помилка закінчилась голом в наші ворота. Другий тайм перебудувалися, спробували зіграти агресивніше. В принципі, нам це вдалося, заробили вилучення.
Наразі тернополяни перебувають на шостій сходинці, маючи в активі чотири очка, а чернівчани посідають третє місце із сімома очками.
Ну і далі будуть намагатися вдавати. Вдаватися саме в весняну фазу у другому матчі Чернів.
Ну, зробили декілька замін, які підсилили гру. На жаль, вилучення <clears throat> нашого гравця. Ну, нам необхідно грати було на результат від оборони. Тобто тяжко грати проти е, такої команди, як Тернопіль.
Наступний матч «Нива» гратиме також на виїзді проти футбольного клубу «Минай».
Тим часом фінальний свисток фіксує перемогу один нуль над тернопільською Нивою.
Гра запланована шостого вересня о шістнадцятій нуль нуль.
Якщо у тому поєдинку.